Да? І,
Ага. Ist das dein Stuhl? І відповідь nein. Де той nein? Зараз я вам його трошки підтягну. Юргена нам треба поставити. Юрген тут у нас буде, ось тут в самому кінці. Кажімо nein. Це є Stuhl.
е, das ist äh, nein äh, der Stuhl.
Ага. Nein, das ist der Stuhl von Jürgen. Ja?
А, von Jürgen.
Ага, das ist der Stuhl von Jürgen. Пардон, я забула натиснути record, і ті півроку не записалися. I'm sorry, Entschuldigung. Das Lehrbuch, посібник. Das знов-таки дасть нам dein. Угу. Так, das Lehrbuch. Хто хоче Lehrbuch зробити?
Ist das äh, deine Lehrbuch? Äh, ja, äh, das ist, äh, ой, das ist meine Lehrbuch.
Угу. Meine, так? Meine, deine.
Ой, meine.
Точно?
<laughs>
Точно, точно. Das, das.
Ну,
Що нам дає das?
meine.
Ага, ось він das дає mein, dein. Не буде закінчення е, правильно? Тобто все вірно, окрім ось цього е.
А, meine.
Ist das dein Lehrbuch? І там відповідь ja, das ist mein Lehrbuch. Бачите, навіщо ці артиклі? Вони дають нам е, dein або deine, mein, meine. Ось тому їх необхідно і завчати. І ось вони нам і пропонують: завчайте із артиклями. Є така програма Rosetta Stone в німецькій мові теж. Деякі студенти, люди, дуже люблять цю програму. Вона надає купу артиклів, можна гратися там. Якщо хочете, можете погратися теж. Rosetta Stone називається, там є п'ять рівнів, і люди е, граються собі потихеньку. Якщо вам хочеться по ігрушечки, можете. А поки що Gegenstände im Büro. Е, речі в офісі. Der Kalender. Треба завчати, на жаль, календар, він співпадає і в нас. Der Kalender, ein Kalender. Drucker, der Drucker він буде, ein відповідно, да, але das Telefon. Ein Telefon – це буде середній рід. Der Laptop, англійський лептоп, lap коліно, top верх, получився лептоп, ein Laptop і der Bildschirm. Bildschirm – це монітор, І він буде der. Це хлопці і середній рід, дівчаток тут у нас нема. Відповідно, was ist in Büro A, was ist, і бачите, мені доведеться його оце ось так от зменшити, і нічого абсолютно не буде видно. Ця е, книжка, цей посібник є у вас в Телеграмі, ви зможете його так ей, собі збільшити. А поки що мучаюсь ось так. Дві картинки в нас є: офіс А і офіс Б. Буду сподіватися, що ви щось побачите тут. Fragen und antworten Sie wie im Beispiel. Поставте запитання і дайте відповіді, як в прикладі, де приклад, ось він. Ist in Büro B ein Stuhl? Є в бюро, в бюро Б стілець. Бачите, якийсь. Що ми сьогодні побачили, яке правило? Якщо ми щось згадуємо вперше, якийсь ефемерний стілець, це буде неозначений артикль на ein, ein, eine. І друга людина, мовець, каже: ja, in Büro B, припустімо, ist ein Stuhl, ist in, якийсь там стілець є, ми не знаємо який. Хоча це уже друге згадування. Ми казали, друге згадування – це вже означений артикль. Але так як йому байдуже, абсолютно, що то за стілець, не такий ось класний, шкіряний, чорний стілець, а якийсь там є, ото неясно, який, можна сказати якийсь, тому що в артиклі ein, eine є значення якийсь. Ist in Büro A ein Bild, а в бюро А є картина. І той каже, наприклад, nein, in Büro A ist kein Bild, о, kein Bild, ist in Büro B щось там. Відповідно, давайте подивимося слова, які для вас я збільшу. Нові. Der Computer, der Drucker, die, можливо, ось це, Kaffeemaschine, але ні, ми ж його читали, ще казала, що закінчення «е». Das Handy, die Brille, der Stift, das Telefon, der Regenschirm, der Kalender, die Tasse, можливо, чашечка, хоча das Bild, der Laptop, der Bildschirm, der Stuhl, der Schreibtisch, die Lampe. Як вчити? Ну, я думаю, що немає тут нічого складного, нічого не знайомого. Як вчаться слова? Як ми робимо із студентами на рівні А один? Ми просто беремо хайлайтери, текстові виділячі, і виділяємо одним кольором дівчаток, ось die Tasse, наприклад, і шукаємо, де воно тут ще, die Kaffeemaschine, die Brille, можливо, там ще ось die Lampe. Іншим кольором хлопців, іншим кольором середній рід і зубрів. Ну, а як робити? Така ситуація. Структура, домашня пропозиція можна, диви, стрибнула, ага. Домашня пропозиція один. Ми можемо ось це з вами описати. Дякую за домашку вчорашню. Всі отримали відповіді. Strukturen дванадцять. Nomen und Artikel. А ось те, чим ми займалися з вами ті півгодини, коли не записалося це заняття. Дивіться, є bestimmter Artikel Означений артикль. Є unbestimmter – неозначений. Є negativer – заперечний. І Possessivartikel – присвійний артикль. Чотири види нам тут запропонували. Ось те, що ми з вами розбирали. Дивіться, das ist der Lippenstift. Якщо ви уточнюєте чий, значить буде означений артикль. Якщо ми не знаємо, якась помада чиясь, Lippenstift, або на полиці, там, наприклад, в магазині, це буде ein. Якщо це жоден заперечний артикль, який показує жоден біля іменника. Das ist kein Lippenstift, das ist ein Bleistift. В університеті ми, я навчаю студентів, що вони після дієслова зв'язки ist повинен стояти ем, артикль ein. Я вам сказала це правило. Можливо, воно вам згодиться, але поки що на цьому рівні я пояснюю людям, що ein ставиться тоді, коли ми щось згадуємо вперше. Це правило теж підійде. Дієслово зв'язка – це дієслово бути. Das ist mein Lippenstift. Possessivartikel – це чий? Хто забув Possessivartikel? Можна знайти у нас на YouTube, там є цей урок. Ціла табличка. І мені здається, воно ще й з відмінками там. Побачимо. Ergänzen Sie die Artikel. Ось, будь ласка. То що там із друкером? Чому тут крапки? Давайте подивимося. Der Drucker – цей принтер. Ein Drucker – якийсь принтер. Kein Drucker – жодного принтеру. І, бачите, по аналогії, мій особистий принтер. Це буде як?
Mein Drucker.
Mein. Тверде Н. Правда? Правда. Що тут не вистачає в нас? Що сталося? Чому крапки? Die Tasche, по аналогії йдіть. Якась сумка.
Eine, eine,
Eine Tasche, клас. Жодної сумки.
keine,
Keine і моя meine. А тепер середній рід.
meine.
По аналогії, що не вистачає тут?
Ein Auto. І
Якийсь автомобіль є, а тут?
Mein Auto.
Мій, так і є. Ось те, з чим ми з вами, чим ми займалися півгодини. Фонетик, знов та сама пісня. Я не буду вже наголошувати про важливість фонетики в німецькій мові. Давайте просто спокійно зачитаємо дифтонги. Що таке дифтонг? Ось ці дві літери можуть позначати один звук. Дві ди, дифтонг. Хто хоче почитати ein, mein, ось це.
Давайте я.
Путь.
Ein, mein, dein, Zeitung, äh, Zeitschrift, äh, Schreibtisch, äh, heißen, schreiben, arbeiten.
Угу, можливо, вам погано видно, я збільшу трохи, воно розплилося ще більше.
А.
Zeitschrift, я Zeitschrift, є Zeitschrift, а це не х, а к. Вам просто не було видно, це heißen, heißen. Чудово. Так, давайте ось цей, це було, бачите, ай, дифтонг, ай, Zeitung, dein, mein, е, і дає ай. А навпаки, коли стоїть, воно дасть глибоке і, ді. Хто хоче ді?
Это я. Die sieben bedienen, viel, spielen, studieren, hier, sie, vier, wie.
Бачите, яке глибоке, гарне і. Дякую. Hören und ergänzen Sie. Hören буде дуже просто вам. Давайте разом. Получається наугад. Das ist meine. Що не вистачає тут?
Zeitung.
Zeitung.
Zeitung,
Газета, я збільшу. Was ist Muttersprache? Що не вистачає?
Deine.
deine,
Deine. Чудово. А ви вже бачите, ви вже мудрі. Закінчення е, тому що чому Sprache – це дівчинка, die. Чудово. Що тут?
Eine.
Da ist das Mode
Das eine. Mode.
Zeit.
Zeitschrift.
Zeitschrift. Так мені шкода, що не записалась та перша половина уроку, просто дуже шкода. Ви б подивилися, як ми з цим Zeitschriftом працювали. Ех. Ich stu. Що?
Studiere in Leipzig.
Лейпциг, чудово. Фрау Мюллер що робить?
Schreibt viele E-Mails.
Точно? Точно. Schreibt. Я.
Schreibt, ja.
Тут не вгадаєш, schreibt, schreibt, Бог його знає. Треба тільки завчити ці дієслова. На жаль. Я хочу вас якось втішити, а нема чим, розумієте? Що там з Кнутом у нас? Що він робить? Gern.
liest gern.
Liest. Читає, правильно. Кнут liest gern. Чудово. Що? т- А, я вам обіцяла числівники вчора. Ну, це вони і є. Wie viele? Скільки? Hören und lesen Sie. Я, бачите, завжди минаю ці послухачки, тому що хочу поговорити з вами більше. п'ятдесят. Frau Müller schreibt heute fünfzig E-Mails. Я думаю, тут проблем у вас немає з числівниками. Просто почитаємо. Усі. Ось ці. Хто хоче? Доктор Кляйн.
Dor- Doktor Klein untersucht heute vierunddreißig Patien- Patienten.
Угу. Ці.
Patienten.
Ці. Пацієнт. Пацієнт. Я. Дякую. Що там в Забіни справи як? Угу.
Sabine lernt heute
Sechs, sechs,
Äh, sechs, und sechs und äh, vierzig,
vierzig, vierzig,
vierzig, vierzig, Так,
во, мгм. Vokabeln, Vokabeln. Слів, швидше за все, так? Давайте подивимося. Sechs. Хто не знає числівників, скажіть я. Всі знають. Sechs. Давайте їх впізнавати в цих композитах. Це ж знову довгі речі. Ну, це не композита, тому що композита – це іменники. Ну, я маю на увазі, що вони склалися разом, получилося двохметрове слово, як завжди. Це ще не двохметрове, ви знаєте. Sechs, шість, und і vierzig, сорок. шість і сорок. Так? Що там у нас Herr Faber? Хто хоче Herr Faber?
Herr Faber präsentiert heute
Herr Faber präsentiert heute zwei Proje- Projekte.
Проєкти, дякую. І хто розпізнає тут числівники?
vierundsiebzig Prozent der Österreicher sagen Hallo.
Е, Це наш вчорашній текст про австрійців. Пам'ятаєте, які чотири цілих сім десятих відсотка австрійців кажуть «Hallo», хтось там «Grüß Gott» і таке інше.
Так.
Hören Sie und lesen Sie laut. Це ми з вами будемо зараз читати. Хтось один від нуля до двадцяти, двадцяти дев'яти. Хто хоче?
Давайте я.
Путь.
null, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn, zwanzig, einundzwanzig, zweiundzwanzig, dreiundzwanzig, vierundzwanzig, fünfundzwanzig, sechsundzwanzig, siebenundzwanzig, achtundzwanzig, neunundzwanzig.
Дуже просто, правда? Клас, дякую. Zehn і таке інше. Але я акцентую вашу увагу. Ми ж не в школі, ви знаєте, що в різних землях вимовляють носії по-різному. Тому ви можете почути варіації цих числівників. Але класична німецька, класична – це zehn. Вилизана, прилизана, класична – це zehn. Ось це. Дякую. І тепер від тридцяти до аж одного мільярду. Хто хоче прочитати, будь ласка?
Давайте я.
Будь ласка.
Drei, dreißig, äh, vierzig, fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig.
Мгм. І ось це теж, будь ласка.
Einhundert, einhunderteins, Einhundertundzwanzig, eintausend, äh, zehntausend, einhunderttausend, ein Million, eine Milliarde.
Дякую. А ви побачили, що це дівчата? Мільйон і мільярд.
Da eine, eine.
Клас, правда? Айне, ми вже звертаємо з вами увагу на артиклі. Це дуже хороша річ. Що це знаками? Я вам дуже вдячна. Що, що знаками у нас тут? Що таке? Sechzehn, siebzehn. Що сталося? Sechzig, siebzig. В чому проблема? Чому вони виділені зеленим і чому знаки
А, Читається вже не кс, а х, зехціх.
Ситуація?
Тобто не зекс, як до цього, наприклад, з
Так і є.
ну, зекс, цин, так,
К. Тут К. Ми помітили правило вимови. А тут що таке? Тут же немає К.
тут немає.
Siebzehn. Немає, да.
Це ще не sieben, а siebzehn скорочення.
А правильно. Правильно, молодці. Тобто немає оцього N, його немає. І тут теж си випало, правильно? Дякую. Все, з цим розібрали. О, Боже мій. Це треба тренувати. один, тринадцять, сім, три. Я думаю, що ми з цим справимося як друге наше домашня, друга домашня пропозиція, а ми з вами розберемося із плюралем. Плюраль я вам уже начитала. Урок у вас був і практика була. Що тут таке? Strukturen Plural der Nomen. Im Lehrerzimmer sind viele Gegenstände. Купа речей в аудиторії. Hören Sie und ergänzen Sie die Zahlen. Нам необхідно з вами буде почути, почути, скільки тут речей. Тобто я не зможу вам зараз, приміром, сімдесят сім Stühle, я вам цей трек скину, і ви собі домашню пропозицію зробите, добре? Що ви не зробите без мене? Тип порада тут пішла. Lernen Sie das Nomen auch im Plural. Хороша новина для вашого мозку. Ви зможете тренувати його, запам'ятовуючи не тільки артиклі, а ще й множину. Вам необхідно звернути увагу на ті способи творення множини, які у нас були зазначені в, ем, боже мій, в теорії. Пам'ятаєте, їх там було чи вісім, чи дев'ять. На е, н, на е плюс умляут, коли взагалі немає нічого зміни. Дивіться, перший спосіб. Die Kaffeemaschinen – це плюраль, а в однині одна. Die Kaffeemaschine. Був один стілець, der Stuhl, нікого не чіпав, так ніж die Stühle, звідки взявся умляут і звідки взялось закінчення е. Був der Drucker, один. І що? Die Drucker – це множина, просто помінявся артикль. Був das Handy, стало die Handys. Що сталося? Чому? Було das Buch, die Bücher. Знов таки, погана новина. Ви не зможете зробити його якось логічно, Або там, хіба що по наїтію, коли будемо багато читати, робити вправ. Але чіткого правила одного, як твориться множина в німецькій мові, його нема. Хороша новина. Для вашого мозку так, тренуйте. Відповідно, ми йдемо з вами далі. Dialoge mit Zahlen. А ось діалоги із тими числівниками. Навіщо вони їх сюди ввели? Wie ist die Telefonnummer von Martina? Ми з вами цим вже займалися, добрий відрізок часу. Von Martina, коли ми ставили артиклі, означений артикль, тому що von чий. І відповідь die Telefonnummer von Martina, і просто ставимо п'ять, два, шість, три, дев'ять і таке інше. Ось воно, бачите, все тренується. Це вимова, знов-таки домашня пропозиція, як ви тренуєте числівники. Який є телефонний номер пана Мюллера, доктора в даному випадку? І ми називаємо е, ряд числівників. Що це у нас таке? Це е, welches Kennzeichen hat dein Auto? Kennzeichen – це ось ця плашечка, номерний знак Kennzeichen. І ми так само з вами розбираємо за допомогою вже Buchstabieren, те, що ми робили на самому першому уроці, і у нас була послухачка до алфавіту. Mein Auto hat das, це das, середній рід. Kennzeichen, ми не вчили з вами це слово ніде, ви можете його записати. Ken – це знати, Zeichen – це ем, показувати, або, ем, боже мій, малюнок олівцем, а це буде Zeichen. Ну, як ви бачите, все разом це номерний знак. І називаєте е, по літерам алфавіту і по одній цифрі, а можете й по дві. Wohnst du in Leipzig, відповідно. Ja, ich wohne in Leipzig. Ось такий артикль. Артикль каже, ось такий Kennzeichen. Welches Kennzeichen hat dein Auto? І ми називаємо mein Auto hat das Kennzeichen і називаємо B, O, P, три, шість і так далі. Живеш ти в Берліні? Так. Це те, що ми з вами знов-таки домашня пропозиція, це не складно. Woher kommt das Auto? І ось на плашечках Берлін, Бохум. Можна подивитися, хто де звідки. Ось Ляйпціг нам попався. Ось така у нас тут ситуація. Тепер, десь я хочу вже текст, я вже хочу читати, але бачу, не доля мені сьогодні читати. Deutschland, Österreich und die Schweiz in Zahlen. Країнознавчий елемент, який знадобиться нам на Schreiben і на мові, на Sprechen в, на рівні А один, А два, дивлячись, який іспит ви будете складати. І там у вас будуть тексти теж. Deutschland, яка Fläche, площа Deutschlandu, Österreichu і die Schweiz. Ось на що, вон, на що вони дали нам числівники.
Bevölkerungszahl – це кількість, це population, населення, населення кожної країни. Bundesländer – федеральні землі або кантони, у випадку die Schweiz, у кого скільки. Міста-мільйонники, які Millionenstädte, ось у кожного, keine тут бачите. Einwohnerzahl der Hauptstadt в столиці, Hauptstadt – головне місто, яка кількість жителів. І Vorwahl – це індекс. І дивимося Tipp. Wir sagen, як казати ось ці ж цифри, бачите, вони ж з комами, так і кажіть. Acht, приміром, Komma, vier. Acht, Komma, vier. Ist Quadratkilometer groß. Квадратний кілометр німецькою ми спочатку, ну як і в нашій мові, квадратний. Квадрат кілометр за величиною, за величиною. Groß має бути в кінці. Щось, hat стільки-то, Einwohner, Bundesländer, Kantone або Millionenstädte або eine Millionenstadt. Кому як пощастило із цих країн. Ось ми вставляємо, готова вам фраза, просто крапочки замініть на ім'я власне. In der Hauptstadt стільки-то wohnen Menschen. Hauptstadt ні, стільки-то буде ось тут, wohnen стільки-то Menschen, а Hauptstadt необхідно е, згадати, упомянуть, який Hauptstadt. І die Vorwahl, ось він, für, наприклад, Deutschland ist, і назвати кожну цифру окремо. І бачите, вони вам пропонують schreiben Sie einen kleinen Text und berichten Sie. Напишіть малесенький текст. Можете по Deutschlandu, по Österreichu, по die Schweiz, а можете все разом оформити в один текст, тому що фрази готові у вас є. Хороша новина для вашого мозку. Ось ці чотири фрази, їх треба зазубрити, і буде успіх. Пишіть. Моя рекомендація – пишіть, хай рука теж вам допомагає разом з мозком це все запам'ятовувати. І ось у нас, із вашого дозволу, я зменшу, бо ж нічого не видно буде е, ціліком. Sprachen und Zahlen – мови і Zahlen, і цифри. От шкода, Chinesisch показати. В мене немає зараз посібника китайської показати китайський, як, як ми вчимо китайську. English. Так, auf Platz eins liegt English. Я розумію, що вам не видно нічого зараз. Ось, ну хоча б так. На місці першому пішов присудок liegt. Що liegt, називаєте English. Називаєте числівник, скільки, наприклад, Millionen Menschen спілкуються English als в якості, бачите, вчорашній наше, als Muttersprache.
Insgesamt – це тотально, загалом, sprechen стільки-то, наприклад, Milliarden Menschen Englisch. І ось такі вправи, кожне речення по хінезішу, по хінді, по шпанішу я змушую студентів писати, а потім ми це все ще й читаємо, щоб у них оце все ходило і вони звикали до цього говорити. Моя, знов-таки, особиста рекомендація – пишіть, розпишіть, у вас три речення є, підставити числівники не складно, правда? Все, мої хороші, на сьогодні все. Пардон, що не записалася перша половина уроку, я так зраділа, <laughs> побачивши студентів, що кнопку record я не, не натиснула. Ну, I'm sorry. Дивимося, що в нас буде завтра. Сім'я в нас буде завтра. Нарешті текст, слава Богу. Структури з Onkel, Bruder, Mann. Будемо з вами з'єднувати. Familienstand. О, знову повторіть, будь ласка, ці Possessivartikel. Я вас дуже прошу. Ось вони знову, бачите, сьогодні робили mein, dein, завтра буде sein, ihr. Ще там якась інтрига. Будемо писати анкети, заповнювати. Якийсь у нас чоловік тут буде. І Vertiefung, і ускладнення, і Selbststudium навчання. Ось, бачите, вправки поробимо, підсумуємо цей юніт і вийдемо на тест. Та швидше. Ось, подивимося, що у вас робиться зі словами. Ви їх повинні знати. Ці слова і вирази, на жаль. І граматику я вам розкажу, покажу. І, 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 і. Abschlusstest. Будемо писати з вами тест. Уже чотири завдання. І вийдемо на тему In der Stadt. Це буде, здається, в середу. Да? Ну, побачимо, як воно буде. Ось такий спойлер. Я була рада вас бачити знов. Нагадуйте мені натиснути кнопку цей рекорд, бо я знов впаду в чувства і на цьому все завершиться. Спасибі, хорошого вам дня і побачимося уже дуже скоро, завтра. До зустрічі, пока.
Morgen.
<laughs>
Дякую, до побачення.